П'ять ударних БПЛА і один розвідувальний Орлан 10 знищили за ніч повітряні сили. Про це в телеграмі повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Окупанти запустили з мису Чауда Крим. Загалом сім ударних БПЛА, типу шахет 131 136. Також з окупованої Донеччини атакували трьома зенітними керованими ракетами с 300 С 400 З зусиллями підрозділів мобільних вогневих груп сил оборони із були знищені на Одещині. На на українсько польському кордоні у пунктах пропуску сповільнено рух вантажівок. Про це попередили в Державній прикордонній службі України у системі митної служби Польщі. Стався збій в зв'язку. з цим митники не оформлювали транспорт, що перевозить вантаж до Польщі. Пропуск ваговозів планували відновити орієнтовно о восьмій ранку. Яка ситуація зараз? Розпитаємо у речника державної прикордонної служби Андрія Демченка. Він з нами на прямому зв'язку, пане Андрію. Слава Україні Героям слава. Вітаю студія. Отже, якою є ситуація станом на ранок? Ситуація на кордоні між Україною і Польщею. Ну, на щастя, близько четвертої години ранку чи ночі. Оформлення поновилося. На польській території база. База даних митниці знову запрацювала, і тому оформлення вантажівок поновилося по всім пунктам пропуску, адже е, така ситуація стосувалася всіх напрямків, всіх пунктів пропуску на кордоні е, з Польщею. Е, але якщо говорити про ситуацію, яку ми маємо вже довгий час, час з блокуванням руху для вантажних транспортних засобів, то е, на жаль. Продовжується блокування двох напрямків. Це знову ж таки незмінна Ягодин та Раваруська. Сукупно станом на ранок сьогодні в чергах на території Польщі на цих двох напрямках. Це десь вісімсот вантажівок. вантажівок Очікують на можливість проїзду в бік нашої держави. По напрямку Ягодина, як і раніше, взагалі не пропускають вантажівки, які слідують з України в Польщу. Тут нульовий показник і за минулу добу також. Вчора, по напрямку пункту пропуску Раваруська, польська сторона, все ж таки почала пропускати певну кількість вантажівок, які слідують з України. в Польщу буде цього також на цьому напрямку. Ми мали нульові показники перетину кордону вантажівками, які слідують з України. За минулу добу до прикладу прослідувало вже хоча б 70 вантажних транспортних засобів. В бік України ситуація ну можливо дещо краще, бо щоденно певна кількість вантажівок може перетинати кордон в бік нашої держави. Фактично, польські фермери пропускають там по кілька вантажних транспортних засобів за годину. Ну але як і раніше, так відчутно мало це по напрямку Є адже це найбільший інфраструктурний напрямок. А якщо порівняти з, з тою кількістю вантажівок, які перетинають кордон за добу в бік нашої держави, то це вкрай мало. За минулу добу таких було 70. А на тих ділянках, де ми мужуємо з ворогом, зараз яка обстановка там, де несуть службу прикордонники при фронтових районах? Ну, якщо говорити безпосередньо про лінію фронту, то прикордонники залишаються складовою сил оборони нашої держави по всій лінії фронту, але найбільш так гаряче це знову ж таки Бахмутські та Новопавлівські напрямки. Загалом за минулу добу ворог здійснив більше 70 обстрілів по позиціям, де позиції тримають саме прикордонники і застосовується різноманітне озброєння для нанесення уражень, але також відмічаються і спроби штурму на цих двох напрямках, коли ворог кидає свої групи для того, щоб захопити наші позиції. Проте прикордонники. Мужньо утримують свої позиції, дають відпір ворогу. Ну і власне також ми активно застосовуємо і артилерійські засоби, і інші засоби для нанесення ураження саме по ворогу і не допустити спроб захоплення наших позицій, і як максимально знищити і техніку, і живу силу противника. Пане Андрію, днями Державна прикордонна служба України повідомляла про випадок, коли поблизу кордону із Угорщиною двоє 14-літніх підлітків, вели чотирьох чоловіків, які несли з собою гумові човни, тому що вочевидь планували перепливати тису. А наскільки часто от ви спостерігаєте подібні випадки, коли до злочинів з незаконного перетину кордону залучають неповнолітніх і Користуючись нагодою, хочу запитати: а чи є відповідальність саме неповнолітніх, що їм загрожує за участь у подібному? Ну таких випадків можливо і не багато, але на жаль, вони є. Те, що ми фіксуємо безпосередньо на кордоні один з випадків, про який ви зазначили, і власне організатори таких незаконних схем. Залучають підлітків для того, щоб вони виступали у ролі провідників і доводили порушників до кордону, щоб ті в подальшому намагалися незаконно перетнути лінію державного кордону. Вони в першу чергу ставлять таку ставку на те, що підліткам не передбачена кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через кордон. Треба розуміти, що ми, коли затримуємо і порушників, і підлітків, то порушників, звісно, притягуємо в першу чергу до адміністративної відповідальності, підлітків передаємо батькам, а також повідомляємо органи правоохоронні органи про кримінальні дії щодо незаконного приправлення осіб для того, щоб встановити в подальшому організаторів і вже неодноразово навіть в тих випадках, коли Організатори залучали підлітків були встановлені саме ті особи, які організовували такі схеми. І в подальшому їх притягнути до кримінальної відповідальності. Ну і власне щодо підлітків, а також дій щодо батьків, адже це і відповідальність їхніх батьків в тому числі. Це цим займаються правоохоронні органи для того, щоб довести справу до логічно завершення. А в цьому випадку за свій вояж під супроводом дітей ці чоловіки сплатили від 2 до 9 тисяч доларів. Ну, хабар такий. Які у вас є дані щодо змін розцінок за такі незаконні послуги після, зокрема, підписання закону про мобілізацію? Він вже підписаний президентом, він опублікований в офіційних джерелах, однак набуде чинності 18 травня. Ну коли е, затримуються порушники, звісно, з ними проводиться фільтрація для того, щоб встановити знову ж таки організаторів, встановити у який спосіб організатори намагалися е, їх переправити через кордон, з'ясувати інші деталі. Ну, в тому числі, звісно, і запитуємо, яку е, яку кількість грошей вони платили. Організаторам такої незаконної мандрівки, Ну, як бачимо, що як як правило, розцінки, які люди платять цим злочинним групам, злочинним елементам, коливаються від 3 до 10 тисяч доларів. Ну і також е, хотілося принагідно запитати е, щодо е, інформації, яка сколихнула напередодні е, Україну, їх, ну, принаймні ту частину суспільства, які спостерігали за е, двома чоловіками, які в військовій формі вбили поліцейського, іншого поранили і намагалися перетнути, як потім з'ясувалося, перетнути кордон. Їх упіймали, і в контексті цього хочу па. Андрію, запитати, ну власне, які шанси були у них перетнути кордон, враховуючи, що у них були закордонні паспорти? Чи була у вас оперативна інформація стосовно цих підозрюваних? Чи були ви готові до їхнього перехоплення? Звісно, таку інформацію прикордонники мали відносно цих осіб. Ми її отримали від? Підрозділів поліції, але щодо спроб незаконного перетину кордону, як ви зазначали, що вони мали там закордонні паспорти, треба розуміти, що правила перетину кордону Предбачають чіткі категорії осіб і які підстави для перетину кордону необхідні, тобто які документи, окрім паспорту, у людини мають бути. Ну і якщо говорити про зелену ділянку кордону, якби порушники ці порушники обирали цей напрямок, то звісно, що Нашими прикордонними нарядами максимально посилено і прикордоння, і лінія державного кордону для того, щоб упереджувати і не допускати спроб незаконного перетину кордону. Дякуємо вам за відповіді. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.